Харківщина. Прикордонники «Феніксу» знищили пункт управління Б П Л А, знешкодили кілька точок вильоту ворожих дронів та завдали ударів по логістиці росіян. Пілоти успішно зачищали і небо від ворожої присутності. За липень на рахунок «Феніксу» додались п'ятдесят сім крил противника. Хартія вполювала російський наземний роботизований комплекс, підірвала склад Б К і гармати, знищили й ворожих піхотинців. У п'ятдесят восьмій мотопіхотній бригаді операторів дронів називають сучасними поштарями війни. Хоч їм і не замовляють доставку, клієнт може бути впевнений, посилка прибуде вчасно і за адресою. Екіпажі батареї перехоплювачів Б П Л А «Залізні птахи» за минулий день знищили чотири ворожі безпілотники, серед них три розвідувальні. Результативним було і нічне полювання важких бомберів. Кількома скидами відправили на той світ із десяток окупантів. Дронарі залізної бригади пробирались через напівзруйноване село і випадково натрапили на ворога. Той кинувся навтьоки та далеко не відбіг. Полонений сказав, що заблукав в пошуках їжі, і збрехав, що був сам, але його напарника теж знайшли і схопили.
Друже, як тебе звати? Друже! Славік. Славік, мене звати Ексі. Говори, будь ласка, зі мною всю дорогу, якщо буде ставати гірше. Ти мені кажи, добре? Хорошо. Ми будемо квітка. Квітка, добре, квіточка.
На війні бойові медики – це ті, кому довіряють життя. Вони працюють в окопах, бліндажах і навіть дистанційно, коли дістатися до поранених неможливо. Кожен виїзд може бути складнішим за попередній.
На етапах евакуації, тобто була зупинка серця, проводились реанімаційні заходи, тобто С Л Р, сердечно-легочна реанімація. І відкачували хлопців, довозили їх також живими. Всі хлопці, які потрапляли нам в руки на етапі евакуації, як на кейсеваки, так і на медеваки, всі хлопці, які до нас потрапляли, всі були живі, доставлені живими до стабілізаційних пунктів.
Окупанти гадали, що добре замаскували танк у лісі на Лиманському напрямку, але наші захисники знають тут кожну дорогу, кожен кущ. А от загадкою для них лишився військовий сенс напису «Коза» на стволі ворожого танку. Зазвичай пілоти батальйону «Сігнум» працюють у два дрони. Перший розвідувальний відкриває доступ, другий одразу за ним усередину.
Виявлення з крила Т Г Р, дорозвідка і фіксація ураження шістдесят третя бригада. А все це скомпонували наші офіцери п'ятдесят третьої бригади і виконання мій екіпаж. Там, в принципі, ну, позиція була замаскована. Так просто її знайти важкувато. Але там був один орієнтир, там така, як витоптана дорожка була. Ну, так на швидкості залітаємо. З першого разу там воно все почало детонувати, палати.
Справжнє пекло окупантам влаштовують танкісти шістдесят третьої бригади, поодинокі штурмовики, які проникають в Торське, ховаються і чекають підмоги. Та наша броня прямим наведенням розносить всі укриття окупантів. На Краматорському напрямку п'ята штурмова завдала точних ударів по позиціях росіян. Кожен знищений бліндаж – мінус ресурс ворога. В Часовому Яру міцно тримає позиції двадцять четверта О М Б Р імені короля Данила. Оборона міста триває, всупереч кремлівським брехливим заявам. Ще один батальйон, що боронить Часів Яр, Донбас зі складу вісімнадцятої бригади Нацгвардії. Це від нього кадри з міста, яке нібито захопили російські тіктокери. На торецькому відтинку розносить московитів дванадцята бригада «Азов». На полях, посадках і населених пунктах азовці бачать ворожі цілі всюди, куди долітає дрон. І для кожного росіянина знайдеться скид на голову. У секторі Торецька ворог лізе з усіх шпарин, між дерев, через яри і ховається в сараях, у норах, бліндажах, які вже тричі накривали вогнем. Лицарі з двадцять восьмої бригади знаходять їх усе одно, бо кожен постріл – це ще один мінус у живій силі ворога.
На Добропільському напрямку штурмові дії ворога було відбито в районі Заповідного, Попового Яру, Маяка та Володимирівки. На Покровському напрямку армія окупантів не полишає спроб блокувати Покровсько-Мирноградську агломерацію зі сходу та півдня. Відмічено наступальні дії в районах населених пунктів Родинське, Новоекономічне, Мирноград, Лисівка та Звірове. На Новопавлівському напрямку противник зосередив свої атакувальні зусилля в районах Толстого, Маліївки та Мирного.
Міста Покровськ, Мирноград та околиці росіяни продовжують безперервно штурмувати. Йдуть малими піхотними групами, а ще масовано б'ють кабами та артилерією, застосовують рої еф пі ві-дронів. Нелюди руйнують міста, а наші воїни продовжують нищити ворогів. Не ховають окупантів від очей наших спартанців ні так звана зеленка, ні протитепловізорні плащі. Для ворога шлях у зоні відповідальності нацгвардійців в один кінець. А це нова підбірка уражень піхоти ворога на південному напрямку від Покровська. Тут бійці сто п'ятдесят п'ятої О М Б Р продовжують заходити та знищувати ворожі штурмові групи.
Зараз, в даний момент, психологічна складова має бути прям, ну, максимально сильна, витривала. Типа, я розумію, що всім страшно, є хто а, вміє приховувати свій страх, а є хто не вміє. Бо ну, ну це важко, це реально важко. Хреновий командир, який не може, ну, банально сказати, типу, мужики, красавці, ви, типу, от робите таку роботу, от, пожали руку.
На війні німецький танк «Леопард» став сталевим улюбленцем командира танкового взводу сто п'ятдесят п'ятої бригади з позивним «Голлівуд». Він вважає його справжнім витвором технічного мистецтва, який здатен впоратися з ворогом на відстані до чотирьох кілометрів.
Я фанат котів, посправді, типу, коти, ну, це завжди мої бубочки, а та як, типу, леопард, рід котячих, це така штука класно. Ну, плюс німецька техніка.
З вірою в наших бійців. Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.